Пам'ятаєте першого свого керівника? Або, можливо, бачили, як управління командою руйнують геть усю мотивацію. І ось класичний сценарій, як не треба управляти командою. По-перше, це мікроменеджмент, контроль кожного кроку. Що ти зараз робиш? Чому саме так? Результат. Люди втрачають ініціативу і просто чекають вказівок. Друге це фокус на результат і тільки на результат, коли важливі лише цифри. Так люди стають витратним матеріалом. Це вигорання, відсутність мотивації і команда сиплеться. І третє люди як ресурси. Не справляєшся — міняємо. Серйозно? Таланти не ростуть при таких умовах. Вони просто йдуть. Окей. А що тоді працює? Автономія. Замість контролю довіра. Ти сам обираєш рішення, і люди починають відповідально. Далі розвиток навичок. Якщо компанія допомагає рости, команда залишається і розвиває продукт. І найголовніше довгострокові інвестиції. Думайте не тільки про завдання, а про людей, які їх виконують. Різниця проста: або ти контролюєш людей, або ти допомагаєш їм ставати кращим.